Коли
Нічого не було так вірусно, як зараз з плівками Міндіча. Міндіч особисто вклав в бронежилети плюс-мінус 300 мільйонів гривень.
мільйонів гривень.
І що він тиснув на Умєрова для того, щоб Умєров протиснув ці бронежилети до кінця. Пазлі багато що стало на місце, тому що дійсно людина з рівнем впливу Міндіча чи, власне, самого на той момент міністра оборони могла влаштувати цю історію, але, вочевидь, цього впливу було недостатньо, щоб передавити і окремих працівників Міністерства оборони, і скандал, тому що це ж все було публічно, ми це публічили. Тетяна Ніколенко, журналістка «Цензорнет», яка є заступницею голови Громадської антикорупційної ради, писала про це неодноразово. І це була вірусна історія, і це читало багато людей. Звичайно, що воно впливало на можливості по незаконному лобіюванню всього цього.
Ну, воно було не так вірусно, як зараз уже з плівками Міндіча, і